Слава Україні! Пропагандисти Росії отримали нові вказівки. З пожежі у Хмельницькому врятували двох чоловіків. Мешканця Хмельницького штрафовано за підробку документу про бронювання. Вітаю вас на Першому Подільському. Я Ольга Захарченко. В нас є 5 хвилин на головне. У Росії готуються оголосити про начебто перемогу у війні проти України до третіх роковин війни 24 лютого. Про це повідомляє Головне управління розвідки України. Серед інших наративів, які за вказівкою збираються просувати російські пропагандисти, це Захід зрадив Україну, думка європейців і українців не хвилює ані Москву, ані Вашингтон. США і Росія про все домовились за спиною України, українська влада нелегітимна, українська армія програє на фронті, корупціонери в Україні крадуть мільярди доларів американської допомоги. Ба більше, у вказаних планах може звучати також і про перемогу Росії над НАТО. Росіяни через спецслужби закликатимуть українців до протестів. Про це повідомив голова Центру протидії дезінформації Коваленко. Він заявив, що протягом лютого, а також весни та літа 2025 року буде активна інформаційна війна. Служба безпеки України та Нацполіція затримали на гарячому агентів ФСБ, які готували на Київщині підриви будівель Збройних сил України та правоохоронних органів. Основними цілями ворога були пункти базування місцевих підрозділів поліції, ТЦК та прокуратури. Для теракту 27-річний наркозалежний та його співмешканка купили відповідні речовини, а далі підготували вогнегасник, який має стати контейнером для маскування саморобного вибухового пристрою. Тепер ж їм загрожує до 12 років за ґратами з конфіскацією майна. В селі Жилинці Шепетівської громади попрощались із захисником Савчуком Віктором Володимировичем. Він народився 2 вересня 1981 року. Навчався у сільській школі, згодом продовжив навчання у Плесні та Полонному. Створив сім'ю, виховував сина. Коли ж почалась війна, Віктор добровільно вступив до лав Збройних сил України, служив у територіальній обороні. Згодом брав участь у бойових діях на Харківщині, Донеччині та Запоріжжі. Був помічником гранатометника, отримав важкі поранення, через які довго лікувався у госпіталях. Проте наслідки травм виявились надто серйозними. 18 лютого цього року, перебуваючи вдома, його серце зупинилось. Причиною стали важкі бойові поранення, серед яких забій головного мозку другого ступеня. Вічна слава захиснику. Сьогодні буде чутно вибухи. З 12 до 15 години на території Старокостянтинівської громади проводять роботи зі знешкодження непридатних до використання боєприпасів. Не панікуйте, зберігайте спокій у разі повітряної тривоги, подбайте про себе, пройдіть у найближче укриття.
Учора, 20 лютого, у Хмельницькому загорілась квартира в багатоповерхівці на вулиці Чорновола. За словами працівників служби з надзвичайних ситуацій, займання сталося близько 14-ї години у квартирі житлового будинку. Коли рятувальники прибули на місце, вогонь уже охопив 25 квадратних метрів. На той момент у помешканні перебували люди. Вдалося врятувати двох 57-річних чоловіків. За попередніми висновками фахівців, займання сталося через необережне поводження з вогнем. Наразі ж встановлюють всі обставини інциденту. Мешканця Хмельницького оштрафовано за підробку документу про бронювання. Як повідомляє окружна прокуратура міста Хмельницький, 42-річний місцевий житель за допомогою власного ноутбука у липні 2024 року з метою створення видимості наявності права на відстрочку від військового призову під час мобілізації підробив військово-обліковий документ в електронній формі. У ньому він зазначив недостовірну інформацію про своє бронювання до 24 січня 2025 року. Саме цей документ він надав для перевірки працівникам Хмельницького ТЦК та СП, які й виявили факт підробки. У суді доведено винуватість хмельничанина у підробці офіційного документу, який посвідчується установою, яка має право посвідчувати такі документи та у його використанні. Його засуджено та призначено покарання у виді штрафу. Про це повідомили правоохоронці. Якість повітря у Хмельницькому знову погіршилась. Станція на вулиці Торф'яна фіксує шкідливий рівень забрудненості. Це може викликати дискомфорт при диханні та тривалого впливу, а також дискомфорт у людей із захворюваннями серця. Ще на двох станціях фіксують шкідливий рівень для чутливих груп. Наразі це все, про що встигаю розповісти. Ще більше новин у соціальних мережах Першого Подільського. Долучайтеся до нашої спільноти. Дякуємо вам за довіру, Збройним силам України за захист. На все добре.